У Чернігівській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Софії та Олександра Русових всьоме відбувся обласний поетичний фестиваль «Дотиком душі». Прилуцькі майстрині пера Ніна Горбань та Тетяна Шевченко представляли наше місто. Разом з іншими сучасними авторами поезії з різних міст та селищ ділилися думками власної душі на фестивальній сцені.
Ми вдвох презентували цьогоріч Прилуки. І я вважаю, що вдало презентували, тому що і мої вірші, і вірші Тетяни Шевченко члени журі відібрали для наступного альманаху «Первоцвіт». Ну, це говорить про те, що гідно, що достойно, що ми варті уваги і в Прилуках багато талантів.
Поетичний фестиваль «Дотиком душі» – це місце зустрічі для літературної спільноти області та поціновувачів поезії. Учасники заходу обмінювалися враженнями, спілкувалися з відомими авторами, відкривали нові імена.
Що приємно, дуже багато молоді. Побачили для себе, відкрили нові імена. І поезія в молодих, вона цікава, вона ну, трохи нестандартна, але в них, в цих поезіях такі цікаві думки, таке цікаве власне бачення світу і того, що відбувається навколо, що, ну, побули недаремно, почерпнули для себе багато. А потім це фестиваль і торік, і в цьому році я дивлюсь, як люди, ну, можливо, скучили за таким спілкуванням, тому що це така літературна поетична тусовка, куди люди приїжджають, знайомляться, себе показують, когось бачать, обмінюються досвідом, обмінюються телефонами, тобто знайомляться. Це все потрібно, це все цікаво, це надихає.
Це дуже гарно, коли душі можуть доторкнутися. Поетичне слово повинно звучати. Не тільки бути написаним, надрукованим на сторінках Фейсбуку чи у книжках, воно повинно звучати. І отут було саме таке: поезія звучала. Кожен по-своєму має виконавчий талант, кожен по-своєму прочитав свої вірші. Інколи краще доніс суть, інколи гірше, але все одно це живе спілкування. Я мала нагоду познайомитись з багатьма людьми, з якими була другом, скажімо так, тільки в інтернет-мережі, тільки на Фейсбуці. Але тут я їх побачила вживу, поспілкувалась, було дуже-дуже приємно. Серед них є, ну, просто непересічні особистості. Тому для мене цей досвід, перший мій фестиваль, він саме от в чому його позитив, у такому спілкуванні тісному, близькому, відвертому і так далі.
Представляти Прилуки на обласному рівні – відповідальність, говорять поетеси. Тому обирали вірші прискіпливо. Можливо, це і стало запорукою визнання творчості прилуцьких письменниць. Поезія жінок увійде до наступного альманаху «Первоцвіт».
Є моя книжка, яка вийшла минулого року, «Стежина Барвінкова». Деякі я взяла з цієї книжки вірші, деякі більш уже, ну, сучасні. Один із них я сьогодні прочитаю вам, той вірш саме, який я захотіла прочитати, тому що в ньому, власне, моє поетичне кредо і, я думаю, поетичне кредо будь-якого справжнього поета, не просто поета, який вміє скласти рими.
Коли я їхала, я думала, які ж вірші прочитати, щоб вони і тема була, як кажуть, не заяложена, і щоб звучав він якось по-новому, щось свіже було, і щоб вони не були такими типовими. Тому я читала 5 віршів, вони різної тематики. Один із них про війну, містечко наше, яке переживає сирени, такі душевні болі. Інші просто про квіти, наступні про жінку, про її очікування, про силу її, про наснагу, про силу духу в будь-якій ситуації. Ну і деякі такі ностальгійні про село, про дитинство. Я хотіла показати, що мої вірші різнопланові, тому якось так по темах розділила і вибрала по одному.
Дві надзвичайно талановиті поетеси часто презентують творчість у Прилуцькій центральній міській бібліотеці. В книгозбірні постійно підтримують вже корифеїв поезії та віднаходять і презентують інтелігенції міста нових письменників. І дует душ, що дотиком власних віршів проймав серця слухачів, цьому доказ. Ніна Горбань та Тетяна Шевченко тривалий час писали в шухляду і свій талант вперше проявили саме в центральній бібліотеці.
І мені дуже приємно, що в стінах нашої книгозбірні також працюють талановиті креативні люди. А саме Ніна Горбань, головний бібліотекар юнацького відділу. Вона цікавий співрозмовник. Всі люблять слухати її історії, читати оповідки на сторінці Facebook. Ну і, звісно, поезія. Поезія, яка йде у неї від душі, яка проймає, яка зачаровує, яка надихає, яка піднімає настрій, яка змушує задуматися, а інколи і плакати. Також дуже приємно, що учасником цьогорічного обласного конкурсу була Тетяна Шевченко, з якою ми тісно співпрацюємо і поезію якої дуже люблять і шанують наші прилучани.
А для кожного без винятку глядача телеканалу «Прилуки» Ніна Горбань та Тетяна Шевченко декламують поезію. Романтичний етюд про красу природи та послання для письменників неодмінно доторкнуться до вашої душі.
Два дні в саду агонія, цвіте моя півонія. Святковості набралася у сонця і небес. Вчувається мелодія, легка сумна симфонія. Всього 2 дні, а хочеться ще чуда із чудес.
Голівки розчупринені, росою личка вмивані, палають на осонні пожежа у саду. І трепетні, і пам'ятні дитинства квіти й мамині, до них із жмутком спогадів тихесенько іду.
Поете, прагни до весняності своїх думок і слів своїх, до чистоти і філігранності рядків глибоких і простих. Чи на папері, чи озвучені, нехай несуть у світ добро. Різноголосо, нерозлючено, нехай бринить в руці перо. У небесах, понад роздоллями, нехай летять слова у світ, зустрічаються з людськими долями і залишають теплий слід.